І всім Денді! Це моє нов- нове привітання і нова рубрика. Рубрика про Dandy's World називається е, "На якому персонажі довше і більше поверхів". Так, е, це рубрика. Я буду тут на персонажах перевіряти, хто які поверхи про- проживе. І давайте я почну з самих крутих персонажів, з Поппі. Починаючий персонаж, вона в мене на, на цьому. І пішліть у ліфт. Моя ціль пройти десять поверхів. Може, вийде навіть більше. Граю я одна. Може, колись я буду грати з подругою. Чекаємо. Ми вже в ліфті. Ми, коротше, зайшли, я граю одна. Це у нас перший поверх. Я взяла отакі ось ці бантики і собаку. І, блін, я стаміну трачу! Окей, заходимо. Починаємо робити машини. На першому поверсі в нас була Поппі і Луї новенький, а як ми з подругою його називаємо, Чума Пелік. Окей, два поверха я вже прожила. Ну, один поверх я вже прожила. Їдемо на другий. Тут Джиджі. Ем, рахуйте, що я вже померла. Добре, спробуємо. М, Прожила я рівно один поверх. Тому що Джиджі мене вбила! Е, ну, окей. Е, типа на все, на цьому все. Чекайте нових рубрик. Всім па-па.